Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate. І тема сьогоднішнього відео — поєднання сутностей без асоціацій і TupleTransformer. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І для початку. Асоціації є фундаментальною концепцією в ORM, JPA та Hibernate. Вони моделюють зв'язок між двома таблицями баз даних як атрибути у моделі. Це дозволяє легко переміщатись по зв'язках у моделі та запитах JPQL або Criteria. Так як ми розбираємо приклад без прямої асоціації, що на стороні Hibernate, що на стороні бази даних, то ми не можемо напряму поєднати дві таблиці через Entity, через Hibernate, тому що немає foreign key в цих таблицях одна на одну. Але ми хочемо використовувати все рівно один запит для того, щоб отримувати дані з двох таблиць. І нам в цьому допомагає Tuple. Tuple – це інтерфейс, який містить упорядковані результати запиту. В принципі, ми розбирали Tuple, поєднання сутності без асоціації один до одного, один до багатьох в попередніх відео. Ви можете це все подивитись. Зараз ми трошки розширимо цю тему і будемо використовувати тепер TupleTransformer. Отже, TupleTransformer – це інтерфейс, з допомогою якого можна отримати масив даних і масив назв колонок із бази даних і опрацьовується в query, щоб перетворити в поля об'єкту entity чи DTO. В принципі, як окремо тему TupleTransformer також я розбирав, а в мене є відео на цьому каналі, можете ознайомитися. А ми продовжуємо. Давайте для початку подивимось на наші сутності. Це звичайна сутність. Person, є дефолтний конструктор, конструктор з name, дефолтний конструктор для Hibernate і, в принципі, з name для того, щоб створити одразу об'єкт з цим полем. ID, звісно, і поле name. Але у нас тут є ще поле vehicles, і воно є transient. Нам, в принципі, воно знадобиться потім. І getter, і setter, і допоміжний ще метод addVehicle, який просто додається якийсь конкретний vehicle. Ну що ж, давайте підемо в цей vehicle. І так, це є сутність. Теж два конструктори, звичайно, для Hibernate без параметрів, і з двома параметрами name цього vehicle і person name, до якого він, в принципі, відноситься, тому що це наш транспортний засіб vehicle. І так, ID, звичайно, name, назва транспортного засобу і назва людини, до якого він відноситься.
Гетери і сетери. В принципі, немає bidirectional асоціації на person, але можна додати, якщо буде в цьому потреба. Можете додати, якщо бажаєте. Стосовно першого трансформера, Distinct List Transformer, і другого трансформера Person Tuple Transformer, будемо їх розбирати в методі getByTupleWithTransformer. От тоді їх більш детально про них і поговоримо. І так, так як у нас тут є оновлення, то на базі цих сутностей будуть створені таблиці, якщо їх немає, або якщо ці сутності будуть оновлюватись, то і таблиці в базі даних також будуть оновлюватись. І робимо refresh, немає, тобто при першому запуску нашої аплікації ці таблиці повинні створитись на базі наших сутностей Person і Vehicle. Так, запускаємо, запускаємо, дивимось. Два запити. Створити person, ID і name, primary key ID і vehicle ID, name, person name, ну і primary key ID. Як ви бачите, немає третього запиту, який би їх разом поєднував через foreign key з vehicle, наприклад, на person. Так, йдемо в нашу базу даних, дивимось. Але таблиця в нас створилась. Супер. І так, давайте зробимо збереження. Всередині сесії і транзакції ми створюємо два Тома, ой, <laughs> вибачте, два персона, Том і Сем, і три vehicle. Car, так, давайте зробимо car 1 і car 2, щоб їх там якось відрізняти. Car 1 буде у Сема, Bicycle буде у Тома, і car 2 теж буде у Тома. Тобто буде фактично 5 запитів: 2 в person і 3 в vehicle, transaction commit і session close. Після цього у нас, в принципі, створяться запити. Так, це закриємо, щоб не заважало. І так, дивимось. Insert into person раз, insert into person 2 і, в принципі, insert into vehicle 3 рази. Супер. Давай дивимось на нашого персона. Так, ID 1, 2, Том і Сем. Супер. Vehicle. Покажись. 1, 2, 3, car 1, це Сем, Bicycle це Том, car 2 це Том. Супер. Повезло Тому. У нього є два транспортних засоби. Тепер давайте одразу зробимо запит getByTuple, тому що, в принципі, в попередніх двох відео я ще робив getByEntity. Ну, можете подивитись ще раз, ознайомитись з попереднім відео, я там показав, як це працює.
А в цьому відео ми більш зосереджені вже роботи з tuple ом і трансформером. Тому в цьому методі просто дивимось, як ми дістаємо за допомогою tuple а. Ну, в принципі, ми дістаємо за допомогою SQL запита, але дані потім типізуються під tuple. Ось наш SQL запит, це select. Ми дістаємо із person, це alias від person P, це ID його буде як person ID параметр, потім P name це буде як alias person name, V це у нас alias де тут, vehicle нашого, тобто name нашого vehicle буде як vehicle name. Тепер ми кажемо, звідки з person це P, left join все, що є по vehicle, дай мені, будь ласка, це V, on, і поєднуємо їх по колонках: в person це name, а vehicle це person name. Типізуємо під tuple, кажемо метод getResultList і отримуємо список наших tuple ів. Потім в for each просто виводимо їх в консоль. Кожний tuple беремо просто по alias і дістаємо person ID, person name і vehicle name. Transaction commit, session close. Дивимося на результат роботи без бряки, тому що ми вводимо все в консоль. І дивимося. І так, у Тома car 2, у Тома bicycle і у Сема car 1. Як ви бачите, так як у Сема в нього фактично один до одного, або, в принципі, ми тут реалізували один до багатьох, але в нього тільки один транспортний засіб, тому в нього тут один рядок. Але, як ви бачите, у Тома, він багатий, у нього є і car, car 2 точніше, і бікуклі. Так от, не дивлячись на те, що у нас тут є повторення ID-шки і name по person, от person ID дістається з person, а person name дістається з person, все рівно, як бачите, повторюється ID, повторюється, name його повторюється, але транспортний засіб просто інший. Але як записи, як рядки, вони різні. Але ми бачимо, що тут Том 1 і тут Том 1. Отже, у нас фактично є person 1, Том, під ID 1, але в нього є транспортний засіб car 2 і bicycle 2. Тобто фактично повинен бути запис Том і car 2, кома bicycle 2. Але так не робиться. В tuple вони дістаються рядками, вони є як начебто окремими. Але нам ж таке не потрібно, нам потрібно, щоб був person 1, а vehicle в нього було 2. А не два однакових персона і кожного персона по одному vehicle. Ні. Тому приходить час використовувати трансформери. Давайте на це подивимося. Так, заходимо в цей метод. І на що треба одразу звернути увагу.
Не те, що ми всередині сесії транзакції, <laughs> а те, що запит HQL, він трошки відрізняється. Дивіться, у нас тут є person ID, так, person name, так, і бачите, vehicle ID, потім vehicle name. Я додав, як ви бачите, vehicle ID. Типу, дуже, щоб було схоже, щоб в наших сутностях були ID-шки, як у Hibernate, в принципі, вони автоматично ж заповнюються, якщо вони ID-шки є в базі даних, то вони повинні бути в наших сутностях. Тому, коли ви дістаєте, не забудьте до кожної сутності, щоб були заповнені ID-шки кожної таблиці. А все інше, в принципі, однакове. Але, як ви бачите, я одразу типізую під person. І сюди передаю і Person TupleTransformer як TupleTransformer, і Distinct List Transformer як Result List Transformer. Давайте спочатку без нього розберемось. Так, давайте подивимось, що в нас тут в Person TupleTransformer є. А у нас тут наступне. Стосовно, як працює TupleTransformer, ще раз нагадую, є відео. А в мене тут є мапа, ключ long і значення person. Long – це ID цього person. Суть в чому? А що я спочатку, ну, в принципі, по tuple отримую дані, як ви бачите, я точно знаю, що під першим значенням у мене person ID, під другим person name, під третім vehicle ID і під четвертим vehicle name. Тож я спокійно person ID, person name, vehicle ID і vehicle name. Суть логіки в тому, що я запам'ятовую person. Як ви пам'ятаєте, якщо person має декілька vehicle, то це є два окремих записи або рядки. Тому, якщо я спочатку перший раз його дістаю, отримую ID-шку, по ID-шки звертаюсь до мапи, і вона, в принципі, перший раз його не існує, нашого персона. Я створюю нашого персона, сечу йому ID-шку, потім name, а потім кладу його всередину. Після цього vehicle приходить кожного разу різний. Спочатку там car 2 приходить, потім, наприклад, бікукля наш. Тобто ми спокійно завжди створюємо наші vehicle и, сетимо ID, сетимо name, person name. І person додаємо наш vehicle, повертаємо person. Другий раз, коли прийде, і буде той самий person з тією самою ID-шкою, я, в принципі, сюди вже не заходжу, я вже його дістаю, знову заповнюю цей vehicle даними з tuple і роблю person, add vehicle. Виходить так, що постійно доповнюю тільки vehicle, якщо вже person був створений. Все. Але виходить так, що person я постійно повертаю. Що першого разу його повертаю, що другий раз повертаю. І ви зараз побачите, в чому тут є, як кажуть, нюанс.
І так, як ви звернули увагу, size 3, а person у мене 2. Отже, фактично в мене ще не вирішена проблема з їх подвоєнням. Тому що у нас ID 1, nom, name, nom. <laughs> Name плюс Tom виходить nom. Name, Tom, vehicle 2, супер. Тобто в нього є car 2 і так, бікукля. Але наступний у нас хто? Знову Tom. І, ну, в принципі, він це один той самий наш персонаж 6761, 6761, тобто наш об'єкт. І потім Сем. У нього один vehicle, тому, в принципі, в нього немає подвоєння. Що ж нам в такому випадку робити? І ми звертаємося до Result List Transformer. Давайте сюди зайдемо. Він у нас generic, implements Result List Transformer, просто дефолтний конструктор, і метод тут transform list. Що ми тут робимо? Оця колекція наша приходить із трьох персонів. Я її просто роблю в hash set. Вона там, так як це колекція сетів, то там зберігається унікальне значення. Тобто наш Том два рази він стає тільки один. А потім знову ArrayList. Тут виходить так, що HashSet приймає у нас що? Колекцію. А що у нас приймає ArrayList? Теж колекцію. <laughs> Виходить так, що за допомогою конструктора HashSet просто прибираю дублікати, а потім мені просто обов'язково треба повернути list, і я знову цей колекцію HashSet кладу в конструктор, але вже в ArrayList повертаю, і так виходить в мене з унікальними значеннями. Якщо трошки забігти вперед і використовувати Java 8, то можна використовувати stream, distinct і collect знову до list. Це ми будемо, в принципі, в майбутніх вже уроках, але отак, в принципі, одним рядком теж можна зробити. Логіка вся та ж сама буде. Або результат, скажімо так. Ну, давайте тепер з Result List Transformer. Поїхали. Person, бачите, size вже 2. І так, заходимо, дивимось. ID 1, Tom, Vehicle. Car 2, Бікуклі є. Потім ID 2 і Sam. І в нього тільки Vehicle 1, Car 1. Ідеально. Отже, якщо в вашій базі даних нема прямих зв'язків між таблицями за допомогою, наприклад, foreign key, але все ж таки є колонки, за якими ви можете їх об'єднати, в Hibernate не обов'язково створювати асоціації через анотацію one-to-one, one-to-many, many-to-one і many-to-many. Ну, в принципі, ви не можете цього зробити, тому що в Hibernate, точніше, в базі даних немає співвідношення такої логіки. То ви можете це зробити все вручну за допомогою tuple і tuple трансформерів, і distinct link трансформерів, якщо у вас Один до багатьох. Якщо у вас один до одного, то в принципі вам цей трансформер не потрібен. Але якщо ви знаєте, що у вас один до багатьох, фактично, якщо ви робите один до багатьох, навіть якщо у вас один до одного, а ви робите один до багатьох, то в принципі можна зробити через List Transformer, щоб він робив, точніше, щоб він прибирав дублікати, робив їх унікальні наші сутності. В такому випадку треба його використовувати. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.